Авторська поезія "Незламна Україна", Андрій Дукас, СЗШ номер 2 гімназія. Весь світ пробудила страшна новина. Вночі о 4-й годині в моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Країна моя у сяйві пожеж, що сіють ракети і гради, і танків колони повзуть по полях, мов з нір повилазили гади. У церкві тривожно б'є дзвін, і привид у небі нестримний. Це армія наша, безстрашний загін, це мужній наш острів Зміїний. Палає Херсон, Запоріжжя горить, Маріуполь та Харків в руїнах, Буча, Гостомель, Луганськ та Ірпінь, плач і жалоба по всій Україні. В крові заклинається орків земля, на часі їх смертна година, засяє у світі, як нова зоря, незламна моя Україна. Так хочу перемоги над ордою, над злом, брехнею, хочу просто жить, пустити всі печалі за водою і кожним днем прожитим дорожить. І пам'ятати, просто пам'ятати, хто ворог твій, а хто твій захисник, кордони укріпляти, не латати і вчити мову, мову, не язик. О Господи, нам треба мирне небо і віру в перемогу повсякчас. Ми дякуємо щохвилини любо за дар життя, за ЗСУ, за шанс.